До нашої розмови долучаємо Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки і оборони. Зокрема, і про цю заяву будемо говорити. Пане Олексію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, щодо нарощування виробництва, зокрема артилерійських боєприпасів, про яке сказав генсек НАТО, які для цього є інструменти у нас і в наших партнерів, зокрема по НАТО? Чи є ось цей план Б, який вже ми втілюємо в життя?
Ну, знаєте, трохи дивна заява пана Столтенберга, якщо проаналізувати. От, ми ведемо війну тою зброєю, яку нам надають партнери. От, і що Альянс готувався до великих війн, готувався до тих процесів, які відбувалися в світі, а вони були спрогнозовані. І хто каже, що війну можна було відтермінувати, вона була неможлива, все це люди, які не знають історію, все це люди, які не розуміють, як побудований сучасний світ. От. Я більш ніж впевнений, що у Альянсу вистачить спроможності наростити виробництво. Більш того, я більш ніж впевнений, що сучасна зброя, яку нам поки що не надають в Альянсі, є в наявності. От. І питання часу, коли ми почнемо її отримувати. Ви пам'ятаєте, що коли почалася агресія з самого початку, у нас був один вид зброї, і потім з кожним періодом часу він ставав все більше, більше і більше. І я більш ніж впевнений, що якщо наші партнери будуть дотримуватися своїх зобов'язань, а вони це підтверджують кожного разу, то проблем з постачанням не буде.
Угу.
Питання тільки часу. Ми свого часу не мріяли про ATACMS, ми не мріяли про F-16, ми не мріяли про Хаймарс і багато інших речей. А це вже зброя, які опанували наші війська, і я більш ніж впевнений, що далі буде.
Пане Олексію, от ми з вами не мріяли, але, слава Богу, отримали. А от хтось, у когось такі є, знаєте, з наших противників, з наших ворогів, є такі, як на мене, дуже космічні мрії, які, сподіваємось, ніколи не будуть втілені в життя. Але менше з тим, колишній очільник Роскосмосу Дмитро Рогозін пропонував президенту країни-агресорки Володимиру Путіну вдарити космічною ракетою по, цитую, великому місту України. Кінець цитати. Про це пише німецьке видання «Більд» з посиланням на джерела і записи розмов Рогозіна з гендиректором ракетно-космічного центру Росії Дмитром Барановим. Отже, пане Олексію, що вам відомо щодо цієї історії і як ви вважаєте, чим можуть обернутися такі заяви? Чи є в них якесь логічне продовження в виконанні Росії?
Це відома річ, це відбулося в той період, коли Рогозін, я перепрошую за непарламентський вислів, але отримав собі в дупу. От, і ця ситуація була Нам давно відомо. От, ну а оці мрії, що з космосу сюди запускати ракети на наше якесь велике місце, ну дивіться, вони хай спочатку космос опанують. Ми бачимо сьогодні, що країни вже перегнали Росію. Росія не здатна займатися космічною програмою. Те, що у них відбулося з лунною програмою, от, коли вони там позвільняли людей, покидали в'язниці, дехто збіг за кордон. От, це мова йде про те, що деградаційні процеси на території Росії починають набирати потихеньку обертів. Не так швидко, як нам хотілося, але я більш ніж впевнений, що фрагментація Росії відбудеться за результатами цієї війни після нашої перемоги. А їх мрії, що вдарити по нашим енергетичним об'єктам, по іншим, ну дивіться, ми вже лякані, ми пережили складну зиму, ця зима так само буде складною, але я більш ніж впевнений, що ми її переживемо. От. Наші партнери нам максимально допомагають. Президент кожного дня займається питаннями додаткових постачань протиповітряної оборони. Я можу відкрити невелику таємницю. Я думаю, що найближчим часом ми будемо очікувати приємних новин від наших партнерів. І вони нас точно не підведуть, і ті зобов'язання, які вони беруть під час зустрічі з нашим президентом, під час постійної роботи нашого Міністерства закордонних справ, вони на сьогоднішній день виконуються.
Пане Олексію, а ось ці хороші новини, вони пов'язані з яким типом озброєння? Ну, хоча б так, натякнемо.
Дивіться, давайте в такий спосіб. Я думаю, що це буде протиповітряна оборона, перш за все, ну і не тільки. От, я хочу сказати, що дякуючи нашим партнерам, ми тримаємо фронт, тримаємо ситуацію. Да, складно, да, важко, але я хочу зауважити і сказати, тим на фронті ніколи не було легко. І коли деякі зараз диванні фахівці починають там що розповідати, от, майте на увазі, фронт – це дуже складна ситуація.
Угу.
Починаючи з ситуації з 2014 року і активізація, коли оця активна фаза почалася 24 лютого, жодного дня на фронті не було легко. Легко тому, хто там не буває.
Угу. От ми щойно говорили в нашому ефірі з паном Владиславом Селезньовим, колишнім речником Генштабу, ми говорили про важливість атакамсів, повертаючись до хороших новин. Знаєте, я хочу так навколо походити, щоб хоч щось, якісь там мінімальні подробиці дізнатись. Чи можемо ми в цьому або в інших хороших новинах розраховувати на збільшення кількості атакамсів? От якраз пан Селезньов говорив, що нам це треба. І чи можемо розраховувати найближчим часом на те озброєння, яке на ТАУ починається, на РУС закінчується?
Я можу сказати, що дуже хотілося б, щоб те, що ви кажете, на сьогоднішній день німецька сторона прийняла позитивне рішення.
Але я хочу сказати, навіть коли ми почали отримати атакамси, і та перша партія, яка була із застосування першої партії, вона перевищила всі очікування. От, майте на увазі, що після цього зменшились атаки, те, що стосується гелікоптерів на наші війська. От, більш того, велика частина гелікоптерів зараз, яка перебувала на території Криму, вона взагалі звідти, скажімо так, втекла. От, атакамси працюють і будуть надалі працювати.
Що ж, почула вас. Дякую, пане Олексію, за цю розмову. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, до нашого ефіру долучався.